Ці турнікети можна відправляти гуманітаркою в Росію. Життя це не врятує. Ось тут все гарно. Всім привіт, доброго дня. Сьогодні розглянемо військову аптечку або те, як вона може комплектуватися. Можуть бути абсолютно різні чохли, але потрібно заглянути всередину, щоб сказати, <laughs> як потрібно, а як не потрібно. Перед нами три типи. Три типи. Перший тип – це аптечка, яку зшили і скомплектували волонтери. Другий тип – аптечка воїна, але трохи розгільдяє. І третя аптечка – аптечка, яка врятує життя і яка не викликає запитань. Аптечка воїна, який йде на штурм. Так, подивимося, що всередині. Перший. О, тут наповнення доволі цікаве. Тут є вата, тут є комірець шанса, дитячий, правда. <laughs> Так, є еластичний бинт. Так, але це все фігня. Давайте подивимося те, що безпосередньо повинно рятувати життя. А безпосередньо рятує в нас життя це кровозупинний турнікет. От, кровозупинний турнікет китайський вже відклеївся на початку його розбору. Про те, як він зупинить кров із кінцівки, верніше кровотечу, це говно не зупинить. Тому все, що йде далі, тут навіть є от жгут для внутрішньовенних ін'єкцій. А ще є антисептик. І отака, що це? Кровозупинний бандаж. І ось такі ножниці, які повинні мають зрізати берці. <laughs> Дуже круто. Я не знаю, скільки це коштує, але життя це не врятує. Перейдемо далі. Так, найголовніше, як я вже казав, це те, що ховається за чохлом. Опа. О. Тут, я казав, аптечка воїна розгільдяя. У нього хороший тут турнікет, але він запакований в целофаночку, як пульт, щоб був там. Є косиночка, є назофарингеальна трубочка в порівнянні з тому, що не було там. Є одна оклюзійна пов'язка, є ножнички, також запаковані, маркер, бандаж, рукавички та пластир. Такий маленький набор для виживання. І далі.
Третя аптечка. Хочу наголосити, що правильно, тактично складена аптечка, вона при її відкритті не розсипається. Вау! Ось тут все гарно укомплектовано. Є ножнички, бандаж, стропоріз, назофарингеальна трубка, декомпресійна голка, маркер, картка пораненого, пілпак, ковдри, дві оклюзійні пов'язки. А ні, одна. Має бути дві. Гемостатичний бинт, пластир. Так. Бандаж. Ще бинт. І обов'язково, обов'язково рукавички. Загалом, аптечка на 4 з плюсом. Не вистачає ще однієї оклюзійної пов'язки, а так все інше є. Ось це те, що необхідно воїну, і це те, що врятує йому життя, коли він отримає поранення. Нічого зайвого. Тому що зайві речі – це є зайва вага. Нічого зайвого, лише те, що рятує життя. Ось. І найголовніше, на що хочу звернути увагу і ще раз підкреслити, що це турнікети. Завжди звертайте увагу на турнікети, те, якими ви користуєтеся. Підробок дуже багато, підробки дуже різні. Є більш високоякісні, є менш якісні, але підробка лишається підробкою. Вона не проходила випробування, вона не показувала себе в ділі. Використовувати потрібно лише сертифіковані засоби для надання допомоги. Особливо це стосується турнікетів. Ось приклад яскравий дуже китайської підробки і саме якісно сертифікованого турнікету. Ось, він вже відірвався. Просто ось він новий, я дістав його з упаковки. Матеріал, з якого він зроблений, сама стропа. Ну, це нікуди не годиться.
Ці турнікети можна відправляти гуманітаркою в Росію. Нехай надають собі допомогу ним. А ось цими користуються українські воїни. Зверніть увагу на якість, на стропу, на саме велкро. На сертифікованих турнікетах саме вказано назву, вказано серію і номер, де він виготовлений. Цим можна врятувати життя. Користуйтеся ось таким або є український виробник Січ. Також сертифікований, ним також можна користуватися. Ось ці друзі свою задачу виконають, наголошуємо. А ось це загубить ваше життя. Тому уважно передивляйтеся речі, які є на вас. Уважно переглядайте своє спорядження. Уважно переглядайте спорядження, яке предназначено для того, щоб врятувати життя ваше або вашого побратима. Не ведіться на підробки. З нашого огляду ви могли зрозуміти, що не треба і не потрібно з собою носити зайвого. А правильні сертифіковані речі, які вартують життя, вони не коштують дорого. Будь-яке життя не варте грошей, вірно? Тому складайте свою аптечку правильно, тому що ви не знаєте момент, коли вона вам знадобиться, і комплектуйте її правильно і лише сертифікованими речами, тому що це врятує ваше життя.